Краплю миру подарувала Україні черкаська малеча. Такий флешмоб організували діти працівників Черкасиводоканалу. Разом із батьками утворили жовто-синю краплю. У такий спосіб хотіли привернути увагу до проблем із водою на сході країни.
Ми за мир!
Патріотичні гасла та жовто-сині кольори. Водоканалівці зібралися разом, аби висловити свою громадянську позицію. Від малого до великого тут всі за мир.
Я прийшла сьогодні з внуком сюди, щоб показати, що ми тільки за мир, тільки за благополуччя наших дітей, тільки за світле майбутнє. І нехай ніхто не протягує руки до нашої країни.
Крапелька – це у нас вода тут намальована, жовто-блакитна. Дітки гуляють, хочуть жити в мирній країні, тому ми прийшли сюди.
Так, водоканалівці намагаються привернути увагу до проблем із водою на сході країни. Там терористи зруйнували мережі водопостачання, а це може призвести до екологічної катастрофи. Єдиний вихід, кажуть водоканалівці – повернути мир.
І вода об'єднує, і країна у нас єдина, і ми за мир. І тому ми зібралися тут водоканалівцями, з дітками водоканалівців, таку сформувати символічну капельку і показати, що справді ми єдині і Україна переможе.
Подібні флешмоби одночасно провели у різних куточках України. До них доєдналися як малеча, так і дорослі. Усі регіональні флешмоби будуть згодом об'єднані в один загальнонаціональний, кажуть водоканалівці. Його транслюватимуть по всій Україні на одному із центральних каналів. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.